Усім привіт! Сьогодні буду з вами говорити про ваш рід, ваше генеалогічне дерево. Я нещодавно в сторіс у вас запитувала, чи створюєте ви його, взагалі навіщо його створювати і чому так зараз про нього всі багато кажуть. Хочу почати з того, що ваш рід і ваша родова система мають неймовірну силу. У трудну хвилину, у важку хвилину ви можете завжди до них звернутися. Так як ви звертаєтеся до Бога, просите, щоб там все було хорошо, щоб там швидше війна закінчилась, кожен там по-своєму, да, там щось просить. Так само ви можете звертатися до свого роду, до сили свого роду. Енергії роду, вони бувають різні. В плюсі це коли рід вам дає неймовірну енергію, силу, коли у вас все добре в житті складається. Це тоді відбувається, коли ви знаєте своїх предків, коли ви їх поважаєте, коли ви знаєте своє коріння, коли ви передаєте це своїм дітям. Або мінусовий прояв енергії – це коли рід забирає останні сили, коли там все погано, ну не то, що погано, просто відбуваються якісь незрозумілі сценарії у вашому житті. Це тоді, коли ви не знаєте своє коріння, не знаєте своїх пращурів, не передаєте це дітям. Ви можете навіть не замислюватись над тим, що це, ну, вам потрібно знати, але це потрібно знати для вашої сили. Рід – це ваша сила. Кожна людина на протязі всього свого життя робить якісь поступки, десь хороші, десь нехороші. І оці нехороші, вони копляться роками. Хтось виправляє свої помилки, хтось не виправляє. І ви просто уявіть, що у роду ці помилки копляться годами, а то навіть і віками. І це випливає вам в вашу карму, вашого роду, щоб ви відпрацювали оті помилки своїх пращурів. Так ось ці помилки вашого роду і називають кармою вашого роду. Карма роду є у кожної людини, але не кожній людині вона перекриває реалізацію її потенціалу. У матриці можна подивитися, яка є карма роду. І можна подивитися, чи є така карма, яка впливає на вашу реалізацію. Вона може бути як і по жіночому роду, так і по чоловічому. Може бути у двох родах карма, тоді ви взагалі вам важче пробитися по життю. Це буде впливати на вашу реалізацію. Може взагалі не бути карми роду в плані того, що не перекриває рід ваш потенціал. Але карма є, її треба над нею працювати. Яким чином ми працюємо?
Карму роду ми можемо зцілити різними практиками на зцілення роду, медитаціями, молитвами, але саме основне, з чого можна почати, саме ось воно у вас тут просто на блюдечки лежить і ніхто його не бачить. Це шукати своїх пращурів, це і є, це і буде зціленням вашої карми, саме генеалогічне дерево.